А це сердечне привітання ексклюзив нашого святкового недільного концерту лине у село Лагодів до Наталії Сергіївни Макарук, який дев'ятнадцятий день жовтня подарував щасливе вісімнадцятиріччя. Будь щасливою, люба доню, бажає сьогодні своїй красуні Наталочці мама, котра адресує палкі привітання з далекого Ізраїля. Досягнення омріяних висот, здійснення найзаповітніших бажань, палкого та щасливого кохання, а головне – міцного здоров'я бажає донечці найрідніша у світі людина – мама. Хай твоє щастя квітне веселково, і хай лунає скрізь привітне слово. Хай Бог благословляє твою долю і вбереже від розчарувань і болю, достатку, щастя, радості й любові, багато літ у доброму здоров'ї. Наталочко, будь упевненою у собі, і все, про що ти мрієш, здійсниться, бо ти варта усіх земних благ, стверджують бабця Євгенія, сестричка Юля, хресний тато та дядько Василь. Будь красива, мов квітка, весела, як сонце, хай осінь несе лише радість в віконце, на крилоньках усмішку і радості море, повз тебе проходять і смуток, і горе, щоб здоров'я було, у душі доброта і чистії мрії, як рання роса. До сердечних привітань для Наталії Макарук з нагоди вісімнадцятиріччя приєднується тітка Наталя з чоловіком Ігорем та дітьми Віталіком і Мартою зі сім'ями зі Львова. Хресна мама Оля Логуш з чоловіком Володимиром з Лишнева зі своєю сім'єю. Краща подруга Іра Ковальчук з Берлина зі своєю родиною та наречений. Прийми ж вітання наші щирі, хай світла доля розквіта, нехай в здоров'ї, щасті й мирі рясні красуються літа. Нехай любов незгасно світить, хай сонце радісно співа. Усі тобі найкращі квіти і найласкавіші слова.
Дорогу іменинницю Наталю радо вітає із найкращим періодом у житті родина з міста Києва, тітка Женя, тітка Таня з чоловіком Валерієм та донькою Лєрою, тітка Світлана з чоловіком Сергієм та доньками Олею та Юлею. А ще найщиріші вітання Наталії Макарук адресує родина Тимчишин з Бродів, Мирон, сестра Марійка та брат Ігор зі своїми сім'ями. Хай ніколи у твоїх очах чиста й світла радість не згасає, щоб не було горя навіть в снах, хай Господь здоров'я посилає, Мати Божа хай благословить, хай Спаситель буде все з тобою, хай в житті твоїм він кожну мить обдарує ласкою святою. Промовляє до Наталії Макарук уся велика родина і дарують цей музичний сувенір.
Твої листи пахнуть м'ятою, нене, благословінням небесним для мене, а між рядками щоразу читаю, слізьми написане доню чекаю, бо так далеко зосталась мама, найдорожча у світі сама, за доню молить сердечно Бога, минають дні. А мені сниться, що під вербою ми розмовляємо вдвох з тобою, і найдорожче шепочу слово у вісні. Та прийде час, повернуться лелеки з країни теплої в край свій далекий, і я, як птаха, вернуся додому, забуду біль свій, розлуку і втому, бо там далеко чекає мама, найдорожча у світі сама, за доню молить сердечно Бога, минають дні. А мені сниться, що під вербою ми розмовляємо вдвох з тобою, і найдорожче шепочу слово у вісні.
Коли цей день приходить, все навколо, неначе посміхається тобі. І настрій в тебе гарний, і Для тебе всі бажання і пісні. І друзі вірні зичу щохвилини тобі бажання щастя і добра. Отож іще одне вітання щире прийми сьогодні, друже, ти від нас. Це день народження, це найсвітліший день, про день народження багато є пісень, але одне життя тобі дарується, хай мрії збудуться. Яскраве сонце світить лиш для тебе, для тебе лиш співають солов'ї. Ти посміхнись, журитися не треба, сьогодні побажання всі тобі. Хай линуть тости за твою родину, подяка твоїм дітям і батькам, за нашу рідну неньку Україну. Давай же, друже, келих підіймай. Це день народження, це найсвітліший день, про день народження багато є пісень, але одне життя тобі дарується, хай мрії збудуться. Це день народження, це найсвітліший день, про день народження багато є пісень, але одне життя тобі дарується, хай мрії збудуться. Коли цей день приходить, все навколо, неначе посміхається тобі. І настрій в тебе гарний і святковий, для тебе всі бажання і пісні. І друзі вірні зичу щохвилини тобі бажання щастя і добра. Отож іще одне вітання щире прийми сьогодні, друже, ти від нас. Це день народження, це найсвітліший день, про день народження багато є пісень, але одне життя тобі дарується, хай мрії збудуться. Це день народження, це найсвітліший день, про день народження багато є пісень, але одне життя тобі дарується, хай мрії збудуться.